Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось на таро світлого провідця таку тему. Що ваш партнер приховує від вас? Тобто, що він тримає, якусь можливу інформацію, яку він би вам не розповів або не розповіла. І спочатку я зроблю сигніфікацію, тобто, щоб зрозуміти для себе, що відбувається, так, з людиною. А це потрібно ще для вас, для того, щоб ви розуміли, про вашого партнера це йде мова. Партнер може бути як і жінка, так і чоловік. Тобто ви дивитесь кожний з своєї точки зору. Можливо, зараз я перетасую, вийде а людина, яка з'явиться, тобто фігурна карта вийде, і ми зрозуміємо, хто до нас прийшов. І потім ми подивимось, що приховує ваш партнер від вас. І так, яка людина до нас прийшла, ваш партнер? По тузу пентаклів можу сказати, що людина, яка або чекає на якийсь шанс, або на якісь великі гроші, тому що це туз пентаклів, це говорить про матеріальне. Також це циклічність, так? Це теж може вказувати на це. Але все одно це початок. Початок чогось в матеріальному сенсі. По тузу пентаклів це дуже багато, ну, наприклад, якщо це гроші, то це багато. Ну, у, у кожного своє, так? А якщо на відносини, то це шанс на те, щоб ще раз спробувати щось. Дві карти вийшло. Людина не показується, але людина перебуває десь. О, тут вийшли чотири зразу карти, я вибачаюсь. Так, людина тут має, зразу вийшла, бачите? Туз пентаклів, четвірка жезлів, Верховна жриця і колесниця. Можу сказати, що тут вже вийшла людина, яка скриває від вас щось або когось. Тому що Верховна жриця – це може бути як жінка, так і може бути якась інформація, яку приховують. Но по карті Колесниця я можу сказати, що тут якісь спілкування або якісь дії пов'язані з стримкими подіями. І тут людина, ваш партнер, який хоче взяти цей шанс, це пов'язане з рухом, переміщенням, або це пов'язано а, з якоюсь жінкою, яку тут приховують. Четвірка жезлів, так, це стабільність, це про будинок, але це не про е, будинок там, наприклад, де ви перебуваєте і живете. Це більше про е, те, що де є, знаєте, установа, організація. Так, тут знайомі є люди, якими святку... де є святкування, наприклад, так. І а, зараз ця людина нам показується, що вона перебуває десь, де вона спілкується з кимось, так? А, про кого або про що він би не хотів би, чи вона розповідати. Тут більше йде чоловіча енергія, а можливо для когось жіноча. Якщо це чоловік дивиться на свою жінку, то я можу сказати, що для вас ця жінка по Верховній Жриці, вона для вас, знаєте, не з'ясована. Для вас вона закрита книга, для вас вона жриця. Тобто людина, яка приховує щось, можливо, якісь у неї, у неї є таємниці, пов'язані з знанням. Тому що Верховна Жриця – це, ну, будемо так говорити, грубо ще і відьма. Так? Це жінка, ясновидяща може бути. Це жінка, яка має якісь знання, які вона приховує. Якщо це просто жінка, ви знаєте, що вона не, тобто, не якось не розвивається в цьому напрямку, то ви можете сказати, що я можу вам сказати, що ви зараз, для вас вона таємниця, таємнича якась. Щось вона скриває від мене. Якщо жінка дивиться на чоловіка, то можу сказати, що по колесниці тут іде енергія саме чоловіка, який зараз або рухається, переїжджає, і про це він може не розповідати. Тобто, де він, що він робить, ви якось не знаєте. І тут по цим картам вже йде мова про те, що тут приховується. Давайте спитаємо тоді. Верховна Жриця – це жінка, яку приховують, або це просто якийсь зміст прихований, можливо, приховання того, що я десь святкую щось, так? І маю надію на щось, або приховання якогось великого здобутку, і я відсвятковую це. Можливо, у когось тут день народження чи свято якесь, і ваш партнер туди поїхав святкувати. Давайте подивимось. Верховна Жриця – це жінка чи якийсь просто прихований елемент життя. Це про те, що тут, так, тут застілля, і про це приховує вам ваш партнер по дев'ятки кубків. Це про вибраний шлях, це про вибір вже зроблений, і це початок якийсь, нам не показали, це жінка чи ні, але це приховання того, що я відчуваю. Я хочу нових якісь емоцій, я хочу нових якісь шляхів, я хочу отримувати оці дев'ять кубків, де я в задоволенні, де я в ресурсі, де я це отримую. І я до цього йду або їду. Це про це. Зараз доклам. Це про святкування, це про трикутники, це про компанію бурхливу, це про жінок, це про компанії, тому що і тут люди, так, і це про якісь, можливо, не тільки свят... трикутники, це може бути пов'язано з тим, що тут є святкування. І людина, ваш партнер, зараз знаходиться десь, де йому чи їй весело і добре. Він отримує багато емоцій зараз, він багато там спілкується, так, насолоджується життям. І це є прихованим елементом. Я не знаю чому, але ну, це приховано від вас. Можливо, ви знаходитесь на відстані, можливо, ви не знаєте, що відбувається зараз в житті вашого партнера. Але от тут є моменти, пов'язані з тим, що, по-перше, тут вийшов чоловік, і це так, пов'язано, можливо, з якимось трикутником. Ну, ви дивитесь самі, нам не вийшла саме фігура жіноча, але нагадаю, що по жриці це може бути таємна жінка, це може бути таємниці, які ми не хочемо розповідати чи вказувати. Якщо це жінка, то це про початок якийсь. Якщо це не початок, то ця жінка, вона впливає на вашого чоловіка. Якщо ви дивитесь на свою жінку, то тут є навколо люди не тільки жіночої статі, тут є ще і чоловічої статі по королю жезлів. Тут відбуваються дії. І дії пов'язані з тим, що по двійки мечів це дії, які, можливо, вашому партнеру не дають спокою, тому що він би не хотів би, чи вона, щоб ви дізналися про це, тому що тут стоїть вибір дуже такий, говорити чи не говорити, тобто розповідати чи не розповідати, так? І тут це нав'язливе таке, це, знаєте, в таких, коли я, от іде боротьба між розумом, так, і відчуттями. Тобто тут може бути, знаєте, навіть мова йти про те, що людина відчуває якісь нав'язливі думки, пов'язані з тим, а якщо мій партнер дізнається, що я буду йому чи їй говорити про це. Тому що тут активність по королю жезлів іде, тут бажана така, знаєте, дуже приємна компанія, де людина просто наповнюється цими всіми моментами, де йому чи їй гарно і можу так сказати, що від такого шанса ваш партнер не відмовився поїхати кудись і тримати це в таємниці. Пишіть, будь ласка, як вам цей розклад. Я не стала робити такі, знаєте, повний, що між вами зараз відбувається. Мені захотілося коротко і лаконічно. Ви не пишіть, будь ласка, можливо, ви щось зрозуміли. Я вибачаюсь, впала карта. Можливо, ваш партнер, якщо це чоловік, просто зараз біжить кудись. Можливо, у нього дуже багато страхів, і ці думки йому дають спокою про те, що він, можливо, щось зробив. Те, що він знає, що вам це не сподобається. Пишіть, будь ласка, ваш, ваші думки в коментарях по цьому розкладу. Будемо, можливо, частіше викладати такі коротенькі, але дієві розклади. До побачення.